Весняний привіт всім учасникам і глядачам програми «Зроблено в King Cross». Ну що ж, розминайте рученята і готуйтеся робити щось справді дуже класне. І ми розпочинаємо. Привіт, хлопці! Ану розкажіть мені щось про себе. Яке у тебе є хобі? Що тобі подобається робити найбільше?
На фортепіано грати.
Боже, то ти ж, ти ж у нас музикант справжній.
Я люблю бавитись з братком своїми машинками.
У тебе їх багато? А Андрійко чим вдома займається?
Бавлюся сам собою.
Сам з собою. Ну, буває. А розкажіть мені чесно, ви розбишаки? Признайтеся всім глядачам.
Я та. Я та.
А ти розбишака, Дмитрик?
Так, інколи.
Інколи? Давайте так, ви знаєте, що вітер називають розбишакою? Ну, чомусь так давно.
Ага.
А що ви знаєте про вітер?
О, я знаю, вітер це такий маленький, інколи він буває такий легесенький, свіжий, а інколи він урагани, буревії і так далі.
А деколи
Угу. Ну, про вітер, я бачу, ви знаєте дуже багато. А чому я вас запиталася сьогодні про вітер? Ви, напевно, навіть не знаєте, тому що ми сьогодні будемо робити вітрячки. Ви знаєте, як виглядає вітрячок?
знаю.
Отакий.
Чого він називається вітрячок?
Вітер дує, то ніби як пропелер він крутиться.
Вітрячок крутиться.
Ага, ну правильно, все.
Ніби як вітрило.
Як вітрило, молодець. Я думаю, мені навіть не потрібно нічого пояснювати, що таке вітряк, а давайте ознайомимось, з чого ми його сьогодні зробимо.
Ага.
Для того, щоб зробити вітрячок власними руками, нам буде необхідно дерев'яна паличка, кольоровий декоративний папір, клей, кісточки, фарба і кнопки. Спочатку підготуємо дерев'яні планочки. Розмалюємо їх у яскраві кольори акриловою фарбою. Щоб не забруднити стіл у творчому процесі, застеліть його поверхню аркушем білого паперу. Далі в роботу йде декоративний папір. Складаємо його хрест-навхрест, а потім робимо відмітки на відстані кількох сантиметрів від центру.
По згинах папір акуратно розрізаємо ножицями, не перетинаючи відміток. Коли все готово, кінці наших зрізів загинаємо всередину та акуратно закріпляємо їх двостороннім скотчем. А тепер зробимо меншу копію вітрячка, яка буде розташована в центрі великого. Для цього можете обрати інший папір і просто повторити все, що ми вже робили. Вирізаємо квадрат, згинаємо, робимо надрізи і загинаємо їх всередину. Готовий міні-вітрячок приклеїмо в центр великого. А поки малята майструють свій вітрячок, давайте дізнаємось, як захиститися від примхливого весняного вітру. Для модників і модниць верхній одяг у рубриці «Модняшки». Весну маленькі модниці зустрічають у стильних плащах. Елегантний фасон з подвійним рядом гудзиків – справжній тренд нового сезону. Не менш популярні і короткі курточки та легкі піджаки. Дівчата у жакетах хлопчачого покрою – просто писк моди цієї весни. Хлопчикам стилісти радять легкі пальта або куртки. Замінити їх можуть піджаки із цупкої тканини. Головний секрет стильності у тому, щоб вони сиділи вільно. І знову повертаються на подіум джинсові куртки, адже це і практично, і симпатично. І нарешті повертаємося до дерев'яної планки, яка вже підсохла. Пришпилюємо вітрячок до неї з допомогою великої канцелярської кнопки. З цим завданням легко впораються дорослі, тому сміливо просіть їх про допомогу. Вітрячки просто супер! Тепер з ними можна бавитися досхочу. Наші чудові вітрячки вже готові, аж хочеться з ними побігати на перегонки з вітром. А я дякую всім нашим учасникам, дякую всім нашим глядачам за те, що вони дивляться і беруть участь у програмі «Зроблено в King Cross». І ви також можете стати учасником цієї програми. Для цього просто напишіть нам листа на скриньку kids show собака радіолюкс крапка ком або ж зателефонуйте за номером два дев'ять сім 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 нуль. І ваші вітрячки теж будуть такими класними.
А вже наступного разу ми з вами зробимо підставку для напоїв зі старих сі ді-дисків. Впевнена, що у вас такі є, а тому обов'язково візьміть кілька. І ще приготуйте фетрові серветки, ножиці і клей. Має вийти справжній маленький шедевр. А я з величезним нетерпінням буду чекати нашої наступної зустрічі уже за тиждень у програмі «Зроблено в King Cross». Тепла вам, сонечка і тільки попутного вітру на шляху до вашої мрії. Всім па-па!
Па-па! Па-па!